У Івано-Франківську відзначали поливаний понеділок. За старовинним звичаєм люди обливали один одного водою. Згідно з народним віруванням, ця процедура означала весняне очищення тіла і душі. Вже з самого ранку в середмісті зібралися дві сотні юнаків та дівчат. Вони озброїлися відрами, пляшками та водяними пістолетами. Оскільки комунальники заздалегідь вимкнули фонтани, молодь у пошуках води вирушила на міське озеро. Там провели естафетні перегони з відрами в руках. Хто програв, того обливали. А далі учасники святкування розділилися на два табори і зійшлися стінка на стінку.
Важливо для того, що це якось йде самооцінка для мене підвищується, тому що я знаю, що коли мене облиють, то коли я буду обливати людей, що це очищення.
На поливаний понеділок традиційно дісталося дівчатам, однак вони зізнаються, на хлопців-бешкетників у цей святковий день не сердяться.
Я на них не ображаюся, тому що ну, це свято, і я думаю, це весело. Та ми спеціально для цього сюди йшли. Ми сюди прийшли спеціально, щоб нас полили. Ми хотіли теж полити, але так не вийшло. Ми нікого не полили. А нас отако от всі облили з голови до ніг.
А от літніх івано-франківців та мешканців з малими дітьми молодь не обливала. Перехожі втішені тим, що давні традиції поливання у великодній понеділок мають своє продовження. Після того, як молодь досхочу пообливалася на березі озера, юрбою вирушила до середмістя. По дорозі дівчата у національному вбранні роздавали перехожим писанки.
Близько сто п'ятдесят писанок було, і перехожі люди могли отримати цю писанку в знак певної традиції, що це у нас не є як якесь бидло захід, у нас є просто культурний захід, де молодь збирається, вона хоче це проводити.
Традиційне святкування поливаного понеділка завершилося під стінами Івано-Франківської міської ради. Молодь рясно облила будинок чиновників. У такий спосіб активісти попередили – воду для великодніх забав знайде за будь-яких обставин. Роман Турій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.